Всім привіт! Презентую вам лот, це грілка для рук кишенькова, багаторазова бренду Lidl. В лоті 10 упаковок по одній одиниці та 10 упаковок в упаковці 2 одиниці. Представлені в різних забарвлень та з різними принтами. Ось так вона виглядає. Є інструкція, тут все детально розписано. Комфортне тепло за секунди. Достатньо просто натиснути металеву пластину всередині грілки, і вона нагріється за кілька секунд. Можна використовувати до 1000 разів. Тримає температуру 60 хвилин. Температура ручних нагрівачів становить максимум 55 градусів. Всього в лоті 20 упаковок. Вартість лоту 700 гривень, собівартість упаковки 35 гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!